Іван Драч. Смерди і козаки. Я смерд. Люблю смердіти козакам, коли вони величні і статечні, все важать вусом кожен міліграм пихи своєї і ковтають блешні. Я гній тоді несу на гармаках, щоб їх носи запчихали п'янезні. Тоді пройдусь між ними на руках, поковерзую збитки величезні. Я смерд, я проісную кізяком, я зашмарую хату, щоб білив ти, щоб горував заможним козаком. У нас свої і правди є, і кривди, і різні в нас є радощі й жалі. Ти віриш в Божу істину безсмертну? Та істина існує на землі, і пахне квітка завдяки лиш смерду. Є в мене ахілесова п'ята, бо в смерда є, так, як і в тебе, діти. І та п'ята всіх козаків віта, бо й діти смерда хочуть не смердіти. Переможного миру вам!